Всім привіт, дівчата! Сьогодні дивимося ще одну частинку по балтійському бурштину. Сьогодні в нас більш тендітні акуратні прикраси, які можна замовляти на повтор. Дівчата, на цьому тижні я буду відправляти замовлення виробнику, і буде воно готове в грудні. Ті дівчата, хто вже щось замовляв з минулих показів, я вже все внесла до списку. Якщо хтось захоче повтор з сьогоднішнього відео, також пишіть, все вам замовимо. Ще хочу звернути вашу увагу на те, що в закріплених коментарях прописана актуальна наявність. Там зазначені артикули виробів, які ще є і які вже забрали. Ви можете туди подивитись перед тим, як мені писати, і так буде швидше, і ви зрозумієте, чи є прикраса, чи ні. Дівчата, хочу з ось таких класних каблучок, вони під артикулом 167. Дівчата, ці вироби йдуть з пробами, але без бірок, оскільки вони не передбачені. Тут я зробила ось такі саморобні, зазначений артикул, вага і розмір. Що в нас за розмірами? З молочним бурштином тут розмір 18,7. Дівчата, в принципі, і на 19 проходить, але тугенько. На жаль, засвічує трошечки бурштин, він такий двокольоровий, бачите? Є більш жовтий, є більш білий. Середня вага цих каблучок приблизно 3,7 грами. Зелений бурштин тут розмір 18,5. Дівчата, я вас дуже прошу, кому не вистачить якоїсь прикраси, не засмучуйтесь, ми вам замовимо на повтор. Так, ці дві майже однакові, тут розмір 16,5-17, ця на 17,5. Чому кажу 16,5-17? Тому що розмір показує тут 16,7 і, в принципі, на обидва розміри підходить. І ще одна каблучка також з коньячним бурштином, трошечки світлішим. Розмір тут 17,7 і, знову ж таки, дівчата, навіть на 18 підходить. Дівчата, і вартість просто прекрасна в цих виробів 660 гривень, 18 доларів. Далі дві ось такі акуратних каблучки є з коньячним бурштином, розмір 17,5 і 19, вага 2,60 грами. І вартість в них всього 475 гривень, 13 доларів. Розмір бурштину 6 на 8 мм. Далі, дівчата, дуже цікава модель, також з різними вставочками, але я їх окремо покажу, бо вони всі відрізняються. Артикул в каблучки 169, середня вага 6 грам. Перший варіант каблучки з темним таким бурштином. Ця каблучка складається з таких трьох елементів. В принципі, можна і окремо їх носити, але разом виходить ось така краса. Тут 18 розмір. Дуже також цікава моделька. Наступна каблучка з ось таким кольором вставки, також дуже гарним. Розмір тут виходить ближче до 16,5. Вага 6,30 грам. Третій варіант вставки молочний бурштин на 17 розмір виходить каблучка 6,5 грам вага.
Вставка зелений бурштин, розмір повний 17,5 тут виходить. Я навіть не знаю, яка вставка мені більше подобається, з усіма дуже красиво. І останній варіант з коньячним бурштином, тут 19 розмір. Дівчата, і вартість таких каблучок 1100 гривень, 30 доларів. Ось я вам всіх їх разом показую, щоб ви могли порівняти. Далі, дівчата, дивимось дуже цікаву модель сережок під артикулом 170. Є в наявності дві пари з зеленим бурштином, вага 3,1 грам. Вони йдуть ось такими напівкільцями і застібка гвоздик. Вони дуже легенькі, на кожен день ідеальний варіант просто. Далі є в нас ось така ще вставочка і темний коньяк, дивіться. На вушках будуть дуже класно виглядати, цікавий варіант на подарунок, і вартість всього 550 гривень, 15 доларів. Діаметр виходить близько 2 см. Далі, дівчата, дуже класна моделька також на кожен день, артикул 171. Є три пари з коньячним бурштином і одна пара ось таких молочних, дуже цікавих, дивіться. Середня вага 3 грами, сережки йдуть на ось таких французьких петельках. Ось роздивляйтесь ближче сам бурштин. З іншими вставками, з зеленими або з якимись темними, це на наступний раз можна замовити. І вартість всього 510 гривень, 14 доларів. Далі дивимось модель під артикулом 172, їх буде декілька різновидів, вони відрізняються за насиченістю бурштину. Це 172.1, вага 4,2 грами. Тут по 3 кульки на кожній сережці. Ось така петелька. Можна додати заглушку, хто боїться втратити. Наступна пара 172,2, трошечки темніший бурштин. Це 172,3, це 172,4, вони майже однакові. Дивіться, довжина таких сережок приблизно 5 см, діаметр у кульок 4-5 мм. І вартість в них у всіх 770 гривень, 21 долар. Далі є в наявності ось така класна пара сережок у вигляді великих таких сніжинок, артикул 173, вага 10,7 грам. Тут добре занижений штифт, вони йдуть на гвоздиках. Дехто з дівчат лякається таких гвоздиків, але це навпаки дуже класно, можна регулювати довжину штифта. Дивіться, яка краса.
І вартість 1825 гривень 50 доларів. Далі в наявності три ось таких класних брошки у вигляді сонечка, артикул 174. Середня вага 4,3 грами. Тут коньячний бурштин, але між собою також відрізняється. Цей верхній темніший, ці світліші. Ось такі голочки. Дивіться, діаметр приблизно 3 см і вартість 770 гривень 21 долар. Також ще у вигляді сонечок є декілька наборчиків, сережки і підвіска. Перший варіант з молочним бурштином. Вага сережок приблизно 3,1 грам, підвісочки 1,5 грами. Артикул сережок 175, кулончики 176. Також сережки на ось таких петельках. Дивіться, вартість цього і наступних комплектів 880 гривень 24 долари. Чудова просто вартість. Дивіться, довжина сережок 2,5 см і діаметр цих сонечок 1,5 см. Другий варіант цього комплекту за вартістю і вагою такий самий. Тут вставочки більш мутні, також дуже цікавий колір, дивіться. Також ще є декілька комплектів з коньячним бурштином. Є ось такий більш однородний бурштин, такий більш прозорий, а є більш блискучий, я далі покажу. Ось такий я мала на увазі, бачите, тут більше включень і виглядає більш яскраво. Зараз назву загальну вартість для цих всіх комплектів 880 гривень 24 долари. Далі, дівчата, ось такі гарні брошки з трояндами, артикул 177, середня вага 5 грам. Всі з коньячним бурштином, є світліші, є темніші, але всі загалом схожі. Давайте на прикладі ось цієї роздивимось. Така ось тут різьба по бурштину, дуже класно. Голочка. Довжина брошки 5,5 см. І вартість 915 гривень 25 доларів. Далі є ще одна дуже цікава брош, артикул 178 з такими ось варанами. Також різні кольори, є з молочним бурштином, зеленим та три види коньячного. Середня вага 3,8 грами. Давайте на прикладі одного роздивимось, не дуже зручно їх всі тримати. Ось така краса.
Довжина 4,7 см, сам бурштин 1,1 на 0,7 см. Так, і вартість таких брошок 700 гривень, 19 доларів. Далі хочу показати вам декілька браслетиків під артикулом 179. Перший варіант з молочним бурштином, 3,9 грам вага. Дивіться, довжина в нього 20 см. Мінімального розміру немає, тому що можна застібнути в будь-яку ланочку. Застібка тут карабін. Також ідеальний просто варіант на подаруночок. Так, наступний варіант з міксом в нас вага 3,7 грами, довжина 19 см. Максимальна, мінімальну сторону обмежень немає, як і на всі інші браслети. Розмір вставочок тут 1,1 на 0,7 см. Для розуміння розмірів ось так на ручці виглядає. Третій варіант з зеленим бурштином, 3,5 грами вага, тут менший розмір 17 см. В цьому браслеті максимальна довжина 17 см. Далі коньячний бурштин 20 см, 3,8 грами вага. І ще один браслетик також з коньячним бурштином, але більш темним. Тут довжина 19,5 см. Вага 3,8 грами. І вартість всіх цих браслетів 660 гривень, 18 доларів. І також хочу показати ще наприкінці декілька прикрас з минулих відео, які лишились. По-перше, каблучка 101, 3,9 грами вага. Тут дійде на 17 розмір. Тут ось такий зелений і зелено-золотий бурштин. Ті, хто замовляв такі каблучки з міксами, всіх записала, не хвилюйтесь. Вартість 660 гривень, 18 доларів. Далі ось така класна модель сережок, артикул 35, вага 5,9 грам, діаметр бурштину 1,5 см. Вони йдуть на гвоздиках. Вартість 1170 гривень, 32 долари. Далі ось такий цікавий браслетик 85, вага 2,5 грами. Такою ось молнією. Розмір максимальний 20 см, в меншу сторону обмежень немає. Коньячний ось такий бурштин. Ось так на ручці виглядає. І вартість 475 гривень, 13 доларів. І останнє, що показую, підвісочка номер 20, 2,5 грами вага. Це у нас рука Фатими або хамса, хто як називає, 2,5 на 1,4 см розмір. Вушко. І вартість 620 гривень, 17 доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!